Я вчуся у медичному, і мене постійно питають, яку спеціалізацію ти хочеш. Але давайте я вам краще розкажу, які я спеціалізації точно не хочу. Перше, це хірургія. Це великий стрес, це дуже велика відповідальність. Та до того всього це не найцікавіша спеціалізація, на мою думку, звичайно, вона дуже важлива. Я поважаю хірургів, але це спеціалізація не для мене, адже я більше хочу контакту з пацієнтом. Номер два. Це урологія. І тут все просто, це не дуже цікава спеціальність, тому я би не хотіла нею займатися. Номер три. Судмедекспертиза. По-перше, це може бути нудно, а я хочу теж контактів з пацієнтом, якось більше з пацієнтами, а тут його буде, ну, не дуже багато. А крім того, це дуже стресова спеціальність, ти думаєш про те, що там відбувалося і як. Ну, мені би точно не хотілося цим займатися. І четверте, це травматологія, це теж стресова спеціальність, це, ну, якісь трагічні випадки стаються, ну, це стрес. Е, ну і крім того, мене кістки, оце все, що з цим пов'язано, переломи просто не дуже цікавлять. І я, звичайно, поважаю е, і всіх травматологів, і всіх лікарів взагалі. Я цим відео не намагалася нікого образити, просто розказувала свою думку про спеціалізацію. Обов'язково переходьте до мене в профіль, там буде вже є багато корисних відео про навчання на медицині. І обов'язково на мене підписуйтеся, щоб не загубити мій аккаунт.